На початку жовтня в усьому світі відзначають День людей похилого віку. Його запровадили з метою посилення уваги суспільства до потреб літніх людей, покращення соціальної підтримки ветеранів, пенсіонерів, інвалідів, одиноких непрацездатних громадян. Далі сюжет з Івано-Франківського геріатричного пансіонату.
Цей день для мешканців геріатричного пансіонату став справді незвичайним. До них із концертною програмою завітали працівники та вихованці муніципального центру дозвілля Департаменту культури Івано-Франківської міської ради та дитячої музичної школи номер 3. Мешканці пансіонату щиро тішились концерту та навіть підспівували виконавцям, адже для них це яскрава мить і розрив щоденного шаблону.
Що найбільше треба цим людям? Їм найбільше треба спілкування. І вони дуже тішаться, коли приходять до нас з концертами. Ми дуже багато організовуємо концертів, особливо дітям вони тішаться, радіють. І інші люди приходять. Ну, для них кожна людина, знаєте, вони хочуть розказати, як вони жили, як вони працювали.
Проте на концерт змогли потрапити далеко не всі мешканці геріатричного пансіонату. Досить багато із них прикуті до ліжка. Зі 185 мешканців сьогодні майже 140 є ліжковими хворими. Найстаршому мешканцю 93 роки. Всі ці люди мають свої вподобання і до кожного потрібен індивідуальний підхід, розповідає працівниця закладу.
Люди не привикли до нас, вони приходять з дому зовсім інакше вдома, зовсім інакше тут з нами, вони з нами знайомляться. Ми їм всьому допомагаємо. Саме більше знайти з ними спільну мову, тому що до кожного треба індивідуальний підхід. І саме більше вони нам тут цілують руки, як ми щось їм поможемо. Як ми щось їм поможемо, вони тут цілують руки, дуже дякують, плачуть. Хочуть весь час, щоб ми підходилися і з ними розмовляли. Більше розкажуть про свою молодість. Що з ними було, як було на війні, розкажуть переважно, як було на війні. Всі молодші розказують, яке в них дитинство було важке.
До геріатричного пансіонату його мешканці потрапляють по-різному. Є серед них і направду одинокі люди, які потребують серйозного догляду і медичної допомоги, і фактично вважають пансіонат своїм домом та усім тут задоволені.
Тут нормально, файно. Я не маю до кого додому, розумієте? Я сам. І племінник, і все, більше немає нікого.
Є ж і люди, які перебувають тут тимчасово. Пана Михайла влаштували сюди родичі і платять за його перебування тут, оскільки не можуть його доглядати. Після двох інсультів чоловік практично не ходить самостійно, проте мріє повернутися додому, як тільки стан здоров'я дозволить.
Тут легше, тут бо кажуть, прекрасні санітарки, чудесні лікарі. Головне, що за мною хорошо санітарки слідкують, допомагають встати, піднятися і так далі, пройтися і все решта.
Варто також сказати, що поряд із людьми похилого віку в Івано-Франківському геріатричному пансіонаті проживають і інваліди першої та другої груп. Серед них багато молодих інвалідів, які так само потребують догляду та професійної медичної допомоги. Саме тут зустрічаються молодість та старість.